Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
18 місяців, як Україна в статусі кандидата на вступ в ЄС. Влітку 2022 року Брюссель перед нами поставив критерії, виконання яких ставить Україну в один ряд із державами-членами Євросоюзу. Далі сигнал, що ЄС готовий розширюватись. І ось врешті Єврокомісія опублікувала звіт, щоб показати, наскільки Україна справилася. Станом на зараз наша держава досягла прогресу, зокрема в конституційній реформі, у сфері правосуддя, у боротьбі з відмиванням грошей, у боротьбі з корупцією та зменшено вплив олігархів. З нереалізованих залишаються 10% рекомендацій, висунутих Єврокомісією. І цього вже достатньо для того, щоб Україна рухалась вперед, заявила очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Today is a historic day.
Сьогодні історичний день. Ми рекомендували, щоб Європейська рада відкрила переговори про вступ. Ми також рекомендуємо, щоб Рада схвалила переговорну рамку, коли Україна виконає триваючі реформи.
Це означає, що в Брюсселі пропонують державам-членам ЄС нарешті почати переговори про вступ України. Конкретну дату скажуть у березні 2024 року. До того часу від нас чекають ще кілька законів. Один має заблокувати олігархам лобіювання владі своїх інтересів, інший зробить прозорою та безперешкодною роботу антикорупційного агентства. А ще треба удосконалити систему освіти та медіа і захистити права нацменшин. Офіційний початок перемовин означатиме, що Україна остаточно виконала всі рекомендації. Переговори про вступ – це передостанній етап перед приєднанням до Євросоюзу. Далі залишається процедура підготовки формальностей для прийняття України до ЄС. Фінальною точкою єврооптимісти називають 2030 рік.